Задача Б, задача про квитки в цирк. Квиток коштував К гривень. першого грудня вартість квитка збільшилася на певну кількість відсотків. Визначити, скільки можна придбати за скількись гривень після подорожчання квитки. Так, тут дивимося вхідні дані три цілих додатніх числа, ну, тобто о, кількість гривень додатня і, і так далі. Е, відповідно, ну, а на етапі подорожчання, звичайно, ми могли отримати недодатнє число. Вибачте, не недодатнє, не ціле число, там, з десятковими дробами. І тут важливо для деяких мов програмування вчасно перейти на дробові числа. Там, де сувора типізація, там треба це пам'ятати, що десь виникне дробове число. Ну, ми будемо розглядати на Python, тому тут це не так важливо. В принципі, ми робимо звичайним методом, який є, просто беремо і знаходимо суму. Головне знати, як працювати з відсотками. А, Б, да, Б один. Так, ну що ж, давайте напишемо функцію. А, так, квитків, да, tickets. Tickets. А, значить, у нас ціна була така, подорожчання, ну, відсотків. Отаке. І скільки у нас грошей? У нас є такі три дані. Ну і поїхали. Тут важлива ще історія, що для того, аби правильно підрахувати кількість. А, ну, давайте по порядку. Ну, по-перше, яка нова ціна на квиток? New. New. Це не зарезервоване слово. Можемо, значить, залишити. А, нова ціна — це price помножити на проценти. Правда, проценти у нас ем, у процентах, тому їх треба поділити на сто. Ну і, власне, ми отримаємо якусь ціну. Але, ну, тут те, що я хотів сказати, що для того, щоб потім зрозуміти, скільки ми е, хочемо купити, можемо купити квитків, нам важливо прийти до а, копійок, тому що нам потрібне ціле число квитків, ми дробове число квитків не можемо отримати, і тому тут е, дуже доречна операція цілочисельного ділення, коли відкидається дробова частина. Тобто ми беремо суму, всі, всі гроші, які в нас є, і ділимо на його ціну, і відкидаємо дробову частину, бо дробову частину квитка от неможливо купити, залишаємо тільки цілу. А, так, ну а щоб використовувати цілочисельне ділення, найзручніше мати цілі числа. Ну, для того, щоб цілі числа, нам бажано перейти в копійки. Тобто у нас прайс в гривнях, і для того, щоб перейти в копійки, його треба помножити на сто. Але помножити на сто, поділити на сто можна не множити, не ділити, просто написати отак. Нова ціна дорівнює така. Ну і відповідно повертаємо ми те, що виходить, якщо суму, правда, в копійках, тому також помножити треба на сто, суму в копійках поділити націло на нову ціну цього квитка. Ну, власне, має бути все нормально, якщо нічого ми а, ніяких не отримаємо сюрпризів. Формат вхідних даних у нас три числа. Відповідно, ми можемо написати так. Print tickets, скільки можна купити квитків, якщо три рази int input, да, перевести треба обов'язково в цілі числа. Так, int input один раз, другий раз, третій раз. Якщо вам не подобається все в один рядочок, плутаєтесь там в дужки, то можна просто окремо считати три рази input і сюди вже, а, ну давайте це зробимо. Якщо вам так не подобається, можна було зробити А, ух, B, C, чи як там вони позначаються, це не, не так важливо. І тут написати просто А, Б, С. Можна і так було. О, як завгодно. Ну, давайте подивимося, чи працює наша програма. тридцять три п'ять сто має дати два.
тридцять три. О, що це ще таке? Так, не можу. А, все, я зрозумів. Нам, нам лок відключився. Отже, поїхали тридцять три, п'ять, сто. Дає нам шістдесят. Дає нам шістдесят. Так, звичайно, шістдесят, тому що ми не збільшили ціну на кількість відсотків, взяли тільки те, на що їх треба збільшити. Тому тут треба сто плюс проценти, да, звичайно. Ну, тобто, що збільшується якийсь товар на п'ять відсотків, це означає, що була ціна така, і його треба множити на сто п'ять відсотків. Да? Або ж е- знаходити те, наскільки він подорожчав, і додавати до, до ціни. Тобто можна було написати price плюс price помножити на процент. Або так, коли винесли ми за дужки. Ну, звичайно, та кількість відсотків, яка стала, якийсь, яка стала, який став коштувати квиток, це, вибачте, та сума, яку стала, став коштувати квиток, це стара сума помножити не на п'ять відсотків, а на сто п'ять, якщо вона подорожчала на п'ять відсотків. Це, до речі, важливий момент, де можна було і заплутатися. Ну, от я трошки заплутався, зараз виплутався, пробую ще раз. три, п'ять, сто. І тепер я отримав два. Я думаю, що можна було ще якісь тести зробити, але є в мене надія, що все спрацює. Та, все, все добре. Окей, сто відсотків. Така друга задача також не складна.